Jai Gurudev. Jai Gurudev. It's a блаженний день, uh, який нам приніс Махаріші з ведичної традиції. День, коли ми святкуємо темряву. Яка, яка, яка освітлює шлях. Зі всіх аспектів життя, на поверхні, в глибинах і на рівні верховної реальності, вчитель приносить завжди більше усвідомлення, більше знання, більше розуміння того, про що є життя, і куди ми йдемо, і як ми можемо керувати нашою щоденною реальністю і це святкування сьогоднішнього дня і для того, щоб святкувати верховне знання верховне вчення, яке є, щоб принести повну ту розуміння того, про що є життя, якою є його мета, і як ми можемо зробити так, щоб це відбулося на рівні його власної реальності, яка є блаженством. Блаженство – це досвід здійснення, коли нічого не бракує. Коли нічого не бракує, тоді ми здійснені. І коли в нас є все, тоді ми здійснені, і це є те, що ми переживаємо на рівні почуттів, як блаженство. Блаженство принесено нам і пояснено так прекрасно Махаріші. Це атма, це почуття власної сутності нашого власного я всередині нас. Що переживається у своїй повноті, яку ми переживаємо через трансцендування, трансцендентальну медитацію. Це справді радість цієї нагоди, блаженна радість святкувати це знання, яке ми отримали святкувати Здається, що звук зник е, в тиші. Може це якийсь такий жарт. Повнота е, того, щоб рефлексувати над словами Махаріші. І, і коли я слухав. Мені прийшла думка, що Махаріші насправді вічний, він завжди є. І з кожної нагоди він зробив якийсь запис, якесь знання, які ми можемо витягнути, відтворити і зрозуміти, що це є без позачасове. Це сьогодні це відбувається, і це справді лекція з дня сьогоднішнього, те, що ми чули, коли Махаріші висловлював оці одну свої своя промова. і важко щось до того додати, можливо, трошечки порефлексувати засновуючись на обставинах сьогоднішнього дня, де ми є і дивимося в майбутнє. з минулого і теперішнього, яке харіше сказав, що воно є буде штовхати нас в прекрасне майбутнє. кожен момент реальності. Це є момент коли ми можемо штовхати себе до безмежності. кожен момент, коли ми закриваємо рочі і трансцендуємо, ми рухаємося до тої реальності, яка дозволяє нам. Розпочати нове життя, нове починання, нову точку початку. І це може бути на індивідуальному рівні, а також може бути на колективному рівні. І ми є сьогодні, Цей день Гуру Пурніма, це кілька днів. Дивимося справді в майбутнє з великими очікуваннями, успіху і повноти. І Махаріші доніс до нас цих прекрасних виразів, які він нам дав на найвищому можливому рівні. Коли ми дивимося навколо, ми бачимо, що люди зазвичай привитягуються своїми огранами чуття до фізичної реальності і приходять до висновку, що це є все, що є. Те, що ви бачите, те, що ми чуємо, це все, що є. А фізичність, матеріальні речі збільшуються тоді вона стає домінантою в житті людини, засновуючись на світогляді, який бачить фізичну реальність як таку, яка є найбільш важливою. люди роблять рішення, приймають рішення про те, як поводитися одне з одним, як планувати своє життя як загалом поводитися. І оскільки на жаль це не є істинною реальністю, ден синаксімислетий діяти планувати на основі цього припущення. Цього світогляду завжди веде до недоліків проблем і труднощів. Що Гурудев дав нам через Махаріші, що чому навчили на цведечна традиція, це те, що реальність є іншою, ніж те, що лише очі можуть бачити. Що верховна реальність це є чистий аспект буття, який є не фізичний. Нематеріальний в своїй сутності. Ось чому Махаріші говорив про духовність, а духовність це те, що є не фізичне, не матеріальне. Якщо реальність це свідомість, то з того поля, яке ми, ми можемо думати, планувати і дивитися на наше життя в його меті. І в нас є технологія для того, щоб знати, що це є істинна реальність і як зробити наше життя повним на кожному рівні. Коли ми дивимося на напругу, якщо так сказати, в світі між цими двома аспектами реальності, один це є духовний, чисте буття і верховна духовність. Верховна реальність а верховна реальність, чисте буття, чиста свідомість. І оскільки це є всім, то це також є блаженство, оскільки це є здійснення. Ми здійснюємося, Коли ми маємо все. І коли в нас є верховна реальність, тоді ми почуваємося природно на рівні почуттів, почуваємо блаженство. З іншого боку, ми маємо матеріальність, фізик. Фізичність. І протягом віків були різні аспекти розуміння віри того, як духовний компонент і матеріальний компонент взаємодіють між собою, і були інтерпретації, що, що би не було духовним, вважалося чимось надприродним. І відповідно рішення про те, як речі працюють у всесвіті були сприймалися як компонент чогось надприродного, що ми не можемо насправді зрозуміти з погляду дій щоденних, ефектів, законів і, і тому подібним, які визначають речі, і це призвело до напруги, призводило до напруги між тим, що ми можемо зважати системами вірувань і наукою, яка, яка вважається логічною, послідовною, яка слідує законам. З цієї причини була, була така схизма або розділ між цими двома значеннями. І краса того, що Махаріші дав нам, це не лише сказати, що є щось духовне, духов свідомість є первинною, вона дає блаженство і тому подібне, і в нас є спосіб досягти цього, але також подолати проміжок між духовним і фізичним. Він почав навчаючи нас медита трансцендувати повернення до своєї сутності. Не перевайте про те, що на поверхні, будьте в своїй сутності, І повертатися до своєї сутності, і встанов, встановіть себе у космічній свідомості. І в якийсь момент можна відчувати гаразд, ми маємо бути відлюдниками, ми маємо покинути світ, але від початку Махріжі сказав ні. Ми маємо жити можемо жити на 200% життя. І в якомусь сенсі це вже початок цього подолання проміжку, але Початок встановлення фундаменту було це є піти до своєї сутності, піти до того, що є первинним, звісно. І якщо свідомість є первинною, тоді ми йдемо до того, що є первинним. І тоді ми бачимо, що поверхня власне починає покращуватися. Ми почуваємося краще, здоровші. Ми здійснюємо наше життя більше, ми більший успіх, творчість, уява добробут, гармонія в суспільстві і так далі, це вже є реалізація того, що ми робимо всередині, допомагає тому, що відбувається на поверхні. І Махаріші тоді дав поглиблені техніки, сітхи, коли з рівня думки ми можемо здійснювати, наші бажання можемо переживати щось з рівня свідомості. І тому знову інший рівень розуміння, що дія з того поля буття всередині ми можемо насправді переживати речі навіть на рівні чуттів світ стає більш прекрасним. У нас є більше е оцінки, якби такої захоплення оточенням іншими. Навіть чуття оживлюється. І він тоді приніс світ божественну свідомість, коли чуття витончується, і ми починаємо бачити красу всюди. красу божественного повно. Красу повноти і так далі, Роб, роблячи це зсередини. А тоді Махаріші приніс свідомість єдності. А свідомість єдності це, це власне те, що вона каже нам, що це підфізичне матеріальне, яке справжнє, реальне, яке існує, воно також є свідомістю. І він справді усунув невігластво того, навіть того, чим є фізична реальність, і пояснив навіть в ведичній традиції те, що дуже фундаментальне, це, що називається майя. Майя означає ілюзія, якщо перекласти безпосередньо. І протягом історії було пояснено, що все є ілюзією, що ми живемо в ілюзії, Ілюзій, ілюзорні реальності, що речі не існують, і тому шукачі реальності знову ж таки відді відділяли себе від фізичного і йшли у форму відлюдництва, тому що фізичне воно не існує, чи це просто уява. Проте Махаріші пояснив, що фізичне – це свідомість. Тому воно існує. Лише ми дивимося на це з обмеженої точки зору. Коли ми дивимося на це з тої точки зору, ми бачимо, що цей аспект фізичного, або цей аспект реальності, який ми називаємо фізичним. Тож тому це є все свідомістю. Це лише інші шари сприйняття того, як ми дивимося на речі, дивимося на якусь річ справа. Бачимо одне, дивимося зліва, бачимо інше. Спереду ще щось інше, це означає, що той кут, з яким ми дивимося дозволяє нам бачити різні аспекти реальності. І Він прославляв навіть фізичне, кажучи, що все фізичне є також чистим буттям. І коли ви піднімаєтеся в своїй свідомості і розуміння і свідомості. Ви усвідомлюєте, що все є одним, тому що це все є той самий океан чистого існування, таким чином долаючи проміжок між духовним і фізичним, роблячи на навіть фізичне духовним. І це є верховний рівень просвітлення, досягнення і тут він каже 200% життя. Не відштовхуйте від себе фізичне, тому що це теж свідомість. але якщо дивитися на це з обмеженої перспективи, із ізольованої перспективи, моя маленька річ, моя твоя його, її і тому подібне. Тоді ми дивимося на це з якоїсь одної перспективи, точки зору, але це обмежена точка зору, і вона обмежує ваше почуття буття, яким ви є, і ви завжди будете відчувати себе нездійсненим, тому що є щось інше десь там, яке відрізняється від вас, тому ви чогось вам щось бракує. Якщо ви хочете мати все на поверхневому рівні, тоді ви можете спробувати, але це неможливо. Як багато ви можете мати? Ми можемо бачити цих мі мільйонерів, мі мільярдерів вони все рівно хочуть більше. Ми не розуміємо, чому ви ж хочете там ще більше, ніж 300 мільярдів доларів? Що ви можете ще зробити? Тому що природа життя є рости, мати більше. В цьому є мета його. Але вони пропускають важливу суть. Суть це в тому, щоб бути більше, рости зсередини, переживати більше, і тоді знати, що все є все це є все твоє, тому що ти вже є цим всім і дозволяєш цьому цьому бути вираженим на цьому рівні, яким би рівнем воно не було. І коли ви знаєте, що ви є всім цим, вже ось так ми отримаємо здійснення. Ми ніколи не е, досягнемо здійснення, ніхто не з'яне здійснення, на нагромаджуючи щось знову ж таки поверхневі рівні життя є частиною свідомості, частиною абсолюту. Тому мати більше є також частиною того, щоб бути більше в тому сенсі, що допоки ми встановлені в цьому баченні, в цьому сприйнятті де є, self дає є верховною реальністю а зовнішнє є просто радість. Яку ми спостерігаємо? Махаріші приніс свідомість на поверхню, приніс сік на поверхню квітки. Тому коли ви дивитеся на поверхню, і ви знаєте, що цей сік тоді ви справді переживаєте повноту. Буття тоді, як незалежно від того, чи на поверхні потри ви, ви задоволені малим чи великим. Це неважливо. Вам не треба задовольняти себе або життя. Ставить вас на таке місце, де вам треба відповідати за більшу кількість. Можливо, вам треба керувати, бути лідером володіти компанією. Вам треба мати більше влади, більше енергії, і тому подібне. Це прекрасно. Але можливо, вам не треба цього. Можливо, вам треба просто бути в печері. Це інша крайність. І це так само добре. Це не важливо. У нас з кожного є своя роль, яку ми відіграємо. І, і це ну ця роль може бути багатим, впливовим і далі, або просто бути відлюдником. Це не важливо що важливо, це бути всім. І ви можете бути всім лише в стані свідомості єдності. і в цьому є благословення того, що ми святкуємо сьогодні, щоб дати що воно дає нам життя, о, світло бачення, щоб ми можемо переживати це блаженство, цю повноту, цього це здійснення, про яку харіші говорить. Інший аспект, який є прекрасним, це немає нічого надприродного. Абсолютно нічого. Того, що є надприродним, в той же час ми можемо сказати, що все є магічне. І природне в певному сенсі, надприродне в певному сенсі, тому що все є цією чистою свідомістю. Але все є виразом цієї єдності буття, яка має свої закони і свої вирази, і свої послідовні вирази, і тому це те, що Махаріші називає законом природи, і він додає це є воля Бога. Тому якщо ви хочете сприймати це з поверхневого Духовного рівня можна називати це волею Бога, але є закони. І тому для науковця, який дивиться, або шукає причину і наслідок, шукає причини того, чому речі відбуваються. Це абсолютно істинно. є причина, є наслідок, що посієш, те й збереш. Це базова логіка всієї реальності. і є причина того, чому є цей так. щоб підтримувати баланс у всесвіті і підтримувати єдність цього поля чистого биття. і тому все підкоряється законом. Абсолютно все підкоряється законом, але є шари законів. можна робити речі з поверхневого рівня, на поверхневому рівні, на механічному рівні. Можна робити речі на глибших рівнях і ще глибших рівнях. І Коли вони пробуджені в свідомості, можна діяти з рівня, який дозволяє вам використовувати закони природи в такий спосіб, який може виглядати магічним і надприродним. Якщо ви жили б з тисячу років або хоча б кількасот років тому, і ви уявили б уявили би там багато тонн летить в повітрі, б сказали, що це надприродно, це магічно. Але зараз ми бачимо це щодня. Ми літаємо в цих літаках щодня, тому що ми навчилися як використовувати закони природи. Якщо ми можемо сказати, що я можу поговорити з кимось, хто є 10 там, тро тисяч миль нав на, на відстані. Ви можете говорити з ними. І, і може навіть. Це зовсім ну магічно, але сьогодні це вже не магія. Ми вивчили деякі закони природи, що означає мати закони природи, це означає, що наша свідомість розширилася і почала бути усвідомленою того, як природа працює з ширшої перспективи, ніж ми звич, звикли робити раніше. І це дозволяє нам використовувати технології. Ми зараз приходимо до штучного інтелекту і. Потенційно квантових комп'ютерів, які вони вже нас дуже вражають тим, що може відбуватися сьогодні. Це є інструменти, створені людьми. Використовують закони природи. Але коли ми розширимо нашу свідомість і пірнаємо глибше в закони природи, є більша влада, більша сила дії і ефекти в той самий спосіб, як е, атомна бомба, коли вона з'явилася, то атомна енергія, коли вона була відкрита, було необхідно підняти єдність почуття єдності людства для того, щоб ми не, не знищили самі себе цими потужними аспектами життя. Сьогодні ми маємо справу з дуже потужними законами природи. Здатні думати і накопичувати величезне знання вкупі. Це теж робить штучний інтелект. Він охоплює все, що доступно, і синтезує з нього квантові комп'ютери. Теж зроблять це сотні разів швидше і дивовижно. Але є відповідальність разом із цим. Відповідальність полягає в тому, щоб підтримувати підношення нашої свідомості, так щоб ми могли керувати цими силами. І використовувати їх для як розширення нашого більшого знання про закони природи і більшого знання про реальність. І Гурудеві Махаріші дали нам інструменти, щоб підносити нашу свідомість не лише як індивідууми, але і як суспільство. Так щоб ми могли керувати нашим світом. зібравшись тут і плануючи майбутнє з прекрасним. Тасмах поколінням, яке зробили прекрасну роботу, для тих, хто прийдеться до нас, недавно ви залишитися і послухаєте прекрасне планування про динамізм і енергію, яка відбудеться, і чому це так. Так ми маємо дати це на певний рівень свої мети. Його мета в тому, щоб підняти колективну свідомість. Індивідуальна індивідуальну свідомість піднімається, і через піднімання індивідуальної свідомості в великих групах. Ми піднімаємо колективну свідомість. І це є те, як ми можемо забезпечити те, що наше. Більше охоплення законів природи не поведе нас в неправильному напрямку, тому що ми маємо свободу. Це одна річ, а свобода може завести нас в будь-який напрямок. Вона поведе нас в напрямку блаженства і гармонії, якщо ми розширюємо наше усвідомлення, і вона може повести нас в будь-який інший напрямок, про що ми не хочемо сьогодні говорити, тому що ми є в сьогодні день повноти, і ми святкуємо весь динамізм всіх хто долучився до нас в цьому саміті майбутнє разом і звісно з погляду Гуру Пурніма, який є віддає шану традиції, яка дала нам можливість власне створити цю відмінність в світі. І це справді дуже дуже глибоко глибоко і дуже важливо, і ми відчуваємо безмежну вдячність традиції вчителів сьогодні, Гурудеву і Махаріші, в той же час до всіх тих, хто зібрався разом тут і в будь-якому іншому місці трансцендує і приносить поле атми. Поле буття в життя людей, так щоб колективно ми піднімали наше людське життя на цій планеті, щоб воно стало справді життям того, що Махаріша називає Рамрач, що можна ще сказати, як життя, яке є подібне до раю, або власне, є раєм на землі, де кожен переживає повне блаженство. Давайте наслоджимося цим днем і днями, які будуть, і продовжуватимемо примінювати повноту з великою вдячністю Махаріші і Гурдеву. Чей гурудев?